Бог наш є з нами, зі своїм народом. На руку свою запише літописці народів, такий-то там народився. Вони танцюють і співають, у тобі всі твої джерела. Бог наш є з нами, зі своїм народом. Алілуя, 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 алілуя. Син людський прийшов, щоби послужити, і душу свою, як викуп, за багатьох віддати. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Коли наближалися дні Ісусового Вознесіння, Він твердо постановив іти в Єрусалим. І Він послав вісників перед лицем своїм. І, вирушивши, вони увійшли до самарійського села, щоби приготувати йому. А ті не прийняли його, бо він мав вигляд того, хто йде до Єрусалима. І, побачивши це, учні Яків та Йоанн сказали: Господи, хочеш, ми скажемо, щоби вогонь зійшов з неба і пожер їх? Та, обернувшись, він скартав їх, і вони пішли до іншого села. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, чтігодні вілебні сестри законні, наш міністрант, органістка, співчий, кохані дорогі парафіяни, улюблені Божі діти. В день святого Єроніма читаємо Евангелію від Луки, дев'ятий розділ, яку в лекціонажу зазначено як заголовок «Він твердо постановив іти в Єрусалим». І нібито на перший погляд речення і навіть ситуація дуже така проста, не дуже звична, якась там надзвичайна, але само розуміння Єрусалиму і само розуміння постанови має велику роль в нашому житті. Знаємо з Біблії і з науки Костьола, чи з коментаря біблійного або з науки священників, що євреї, ці ортодоксальні, віруючі, такі правдиві, настоящі, вони не завжди дружили з самарянами і відкидали їх, не приймали, нехтували ними, але для того, що самаряни давали повод для того, причину, тому що вони не були такими побожними, мали свої якісь вірування, свої забобони і так далі. І тому між ними не було якогось такого порозуміння. То так якби ми могли на сьогоднішній день сказати, що є дуже віжонці люди, католіки, побожні, костільні, а є такі, які там прийдуть раз на якесь врем'я, їздять десь там по собі по ворожках, ще там десь вірять в різні предсказання, в якісь передбачення, ще там щось, забобони, і між такими людьми немає правильного контакту, якоїсь згоди. І це натурально. Очевидно, Господь Бог, Він хоче всіх поєднати, щоб ми всі, як діти одного Бога, могли спілкуватись, розуміти один одного, разом підтримувати себе в вірі. Тому Пан Ісус, наприклад, зустрічається з самарянкою, яка прийшла по воду, описується Євангелія Святого Яна в четвертому розділі. Так само опис про доброго самарянина, який, словами Пана Ісуса, є кращий за ксьондза і міністранта, за священника і левита, які бачили людину потурбовану, побиту, знищено, і ніхто не звернув уваги, тільки самаряни. І тут можна давати ще інші приклади, але сьогодні ця ситуація, коли пан Ісус захотів йти в Єрусалим, і то написано перед своїм вознесінням. Тобто пан Ісус і так мусив повернутися додому Отця. Це була його місія на цьому світі, так як Бога і людини часова, така візуальна, але як Господа Бога, Сина Божого, вічна, тому що до сьогодні через Костьол Пан Єсус далі кожного з нас спасає і дає нам дорогу до неба, до вічності. Тому мусило все це відбутися. Дорога крижова, ці терпіння, смерть Пана Ісуса, воскресіння Його. І тому Він твердо постановив йти в Єрусалим. Ми знаємо, що кожен з нас в своєму житті зустрічається з щастям і з якимись турботами, тривогами, незадоволенням, з якоюсь, може, часом бідою, часом трагедією. Але ми знаємо, що ми йдемо до вічності. Тому Єрусалим – це той момент, де доконається, тобто звершиться наше Воскресіння. І нам потрібно твердо постановити, що я входжу в всі мої трудності, які Бог хоче мені дати їх доторкнутися, але зі мною їх перейти. Самаряни розуміли, що правдиве життя віруючої людини, на там той час ще не було християн, але вони вже бачили, як поводиться Пан Єсус, учні Його, і вони розуміли, що в цьому є офярність, жертва. І тому вони не хотіли нічого мати спільного з цими дуже праведниками. Тому не були задоволені, що Пан Ісус йде до Єрусалиму, чули про нього, що Він чудотворний, що Він допомагає людям, але те, що Він входить в ці всі труднощі, про які Він говорив, що Син людський буде виданий в руки людей, вони його заб'ють, Він третього дня воскресне. Вони все це чули, ходили за Паном Ісусом. Але вони думали, ну Він так як Бог, як пророк, як Син Божий повинен не дознати цього, повинен оминути це. Так навіть святий Петр апостол казав: Господи, зроби все, щоб на себе це не прийшло. І Пан Ісус скартав святого Петра. Тому вони не прийняли Пана Ісуса, не приймають, бо Він мав вигляд як того, хто йде до Єрусалиму.
І сьогодні для нас це є наука, щоб бути такими, ну, в доброму значенні, впертими в своїх постановах. В нас є такі постанови, які ми приймаємо їх, твердо віримо в це і дуже рішуче, дуже, так, може часом, вибачте за слово, нахально хочемо це все отримати. Щось собі задумали, купити, щось нам сподобалось, чи якесь пальто, чи якісь капці, чи там платічко для дівчат. Все, вони впираються і це мусить купити. Просто твердо настроєний, настроєний, що це мусить бути. І тепер ця впертість, вона повинна перейти на духовний план. Чи ми вміємо постановити собі, що я буду молитись, що я буду йти до сповіді, що я піду до комунії святої, що я піду на мшу святу, постановити собі, що я в будний день прийду на службу Божу. Ось це є тверде рішення йти до Єрусалиму. І коли ми сьогодні згадуємо святого Єроніма, то можемо собі подивитися, як Бог показує нам, що насправді жодна людина не є забутою Богом. Очевидно, ми сьогодні не про всіх людей пам'ятаємо, які жили до нас. Але, ну, мінімум такі один чи два приклади, це, власне, те, що ми на початку служби Божої сказали, святий Павел Перший пустельник, Теби, пустиня, за царя Декія переслідування християн, люди втікають кожен куди може, той, хто боїться мучеництва, прийняти смерть, а хоче залишитись віруючим, втікає в пустиню, там жиє, чекає, поки переслідування закінчиться, і багато пустельників залишилося потім, як винагорода Богу за те, що вони перестрашились, боялись, залишились в пустині. І таким був теж не один чоловік, не одна, може, жінка, але теж, власне, святий Павел пустельник, і про нього можна було би забути. Але святий Єронім, який спілкувався із свідками, говорив, що такий святий був, що до нього пішов святий Антоній Обат, пустельник, що з ним зустрівся, розмовляв. Вони розмовляли про костьол, питали, який біскуп зараз провадить костьол, служить церкві. І від цього біскупа Афанасія, біскупа Атаназего взяли плащ і занесли Павлові, його в цьому плащі похоронили. Наприклад, знаний для нас теж святий Шарбель. Знаємо цю історію, що було паломництво, робили фотографію там з священниками, монахинями, монахами, і люди, коли потім вдома робили фотографію з цієї пленки, то побачили, що там ще плюс одна людина є, ще якийсь один ксьондз. І вони коли звернулися до цих монахів, вони кажуть, так, це наш Шарбель, ну він вже давно помер. І на фотографії він появився. І сьогодні єдиний образок, який можна побачити, це, власне, вирізка з цієї фотографії, винєтки, де він появився в капюшоні монах, який разом з цими людьми був сфотографований. І сьогодні вже історія про нього є знана. І так можна не одну історію пригадати, але в костілі так не раз вже було, що хтось про когось десь там забув, але потім появляється людина, яка це все віднаходить, підтримує, яка це все якби розповсюджує. І навіть в такому самому ракурсі можемо подивитися на наших священників, які служать тут, в костілі, отців Мар'янів, напевно, багаторазово чули цю історію про відновителя їхнього закону Єжи Матулєвич, який як єдиний залишився з цих священників, біскуп, який захотів відновити закон, який вже втратився, і він став мар'янином і відновив закон. І тому, наприклад, мар'яни ходять в чорних сутанах на честь святого Єжего Матулєвича, але знаємо, що вже там недавно, може пару років, як в Польщі чи в інших країнах, чи навіть, скажімо, в Україні вже є священники, які ходять в білих сутанах, так як е, святий Папчинський, наприклад, Станіслав. І можна сказати, мало закінчитись все, а Бог знову відновлює. Чи, наприклад, кармелітанський закон, боялися, що пропадить, Матінка Божа являється одному з монахів і каже, даю тобі шкаплєш, і цей скапулярій врятує ваш закон. І сьогодні багато людей носить шкаплєш кармелітанський. І так багато-багато історій. Чому про це говоримо? Тому що святий Єронім є один з таких святих, яких Бог покликав, щоб бути відновителем Костьола. Святий Францішек так, відновив Костьол, історію Костьола, святість Костьола, харизмат, характер, основу Костьола, фундамент. І Пан Єсус, який йому явився, казав, що твої браття завжди будуть в костілі, ніколи не пропаде твій закон. Так? Тому францишкани сьогодні кажуть, що вони єдиний заклад, який має обітницю від Пана Ісуса, що вони завжди до кінця світу будуть існувати. Ось, тобто багато-багато таких історій. І, власне, святий Єронім – це той, котрий, віддаючись Розважанням Слова Божого, вивчаючи різні мови, особливо східні мови, перекладає на тамтой час Слово Боже на латинський язик, на латинську мову, і це все служить в костьолові дуже багато років. І до сьогоднішнього дня ми можемо читати теж латинський переклад Біблії, який є оригінальним, скажімо, перекладом і є канонічним. Тому на зразок святого Єроніма можемо сьогодні просити Бога, щоб ми теж були такі відновителі сім'ї, костьола, відновителі світу, відновителі культури, так, відновителі християнського життя, тому що святий Єронім є той, котрий сьогодні нам патронує, провадить нас і дає нам приклад. Приклад того, що не себе проголошує, але, власне, пізнаючи Біблію, пізнаючи Костьол, проголошує самого Бога і відновляє історію святих. І ми також сьогодні для своїх дітей, для внуків повинні так само бути таким Єронімом, який прийдемо додому і скажемо там дітям чи внукам про наш костьол, про нашу парафію. Так пам'ятаю, як одного року, це вторік чи позавторік, колись наш отець пробощ Віктор каже, як було, була річниця ксьондза Владислава Ванакса, каже, я собі усвідомив, що сьогодні вже живуть діти, молодь, яка не бачила ніколи живого ксьондза Владислава. Так, вони вже народились після його смерті. Тобто хтось їм має розказати про це, що був такий ксьондз, що построїв костьол, що відновив віру. І, і так само треба говорити про свою сім'ю, про свою родину. Е, можна сказати, модним зараз є ці дерева, е, які там малюють, чи фотографії, генеалогічні дерева. І це теж є відновлення, відновлення цієї свідомості, хто ми є. І так ми хочемо відновити в собі цю гідність Божої дитини, розвинути цю ласку Божу, яку Господь дає нам, і в цій Божій благодаті чекати на вічну нагороду неба. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.